Подача рідини в об'ємних насосах відбувається за рахунок змінення об'ємів робочої камери. Ця зміна може бути обусловлена не тільки переміщенням поршнів, але й роботою інших механізмів. З'ясуємо більш досконально роботу шестерен в зубчатому зачепленні. В момент виходу зубців із зачеплення утворюється додатковий об'єм, а в момент входу зубців в зачеплення цей об'єм зменшується. Якщо помістити шестерні у герметичну камеру та розмістити їх таким чином, що область виходу зубців із зачеплення розташована на лінії всмоктування, а область входу зубців у зачеплення на лінії нагнітання, то отримаємо шестеренний насос. З'ясуємо його роботу. У герметичному корпусі на втулках-підшипниках розміщені дві шестерні. Одна ведуча, з'єднана з приводним двигуном, інша ведома. При виході зубців із зачеплення об'єм камери збільшується, що викликає падіння тиску нижче атмосферного. І рідина із баку під дією тиску атмосфери поступає в насос та заповнює простір між зубцями і корпусом. При обертанні шестерень рідина рухається по периметру до області нагнітання, де зубці знову входять у зачеплення. В цей час об'єм камери зменшується, і єдиний шлях для рідини – канал нагнітання насосу. Важливо розуміти, що рідина в насосі тече не через зачеплення, вона рухається по периметру у впадинах між зубцями, а зачеплення дозволяє здійснювати всмоктування та нагнітання. При попаданні рідини безпосередньо в зачеплення може привести до заклинювання та поломки насосу, тому в насосах в зоні зачеплення виконують розвантажувальні канавки, які дозволяють рідині витекти з ловушки. В більшості насосів шестерні встановлюють на підшипниках ковзання. У підшипниках встановлюють вали шестерні, корпус замикає передня та задня кришки. Для ущільнення зони стикання корпусу і кришок використовують гумові кільця. Вали шестерні можуть бути встановлені і на підшипниках кочення. Тоді використовуються ігольчасті підшипники. Зубчасте зачеплення може бути внутрішнім. Розглянемо роботу внутрішнього зачеплення.
Як і в наружному, у ньому зубці входять у зачеплення в одній зоні, а виходять в іншій. У місці виходу зубців із зачеплення розташований канал всмоктування, а у місці входу канал нагнітання. Під час виходу зубців із зачеплення рідина буде заповнювати простір між зубцями. При подальшому обертанні шестерні рідина буде доставлятися в область входу зубців у зачеплення, звідки буде витіснятися у канал нагнітання. Насоси із внутрішнім зачепленням працюють плавніше, ніж із наружним, але вони дорожчі. Насос дозволяє перетворювати механічну енергію в гідравлічну, а гідромотор, навпаки, енергію потоку рідини в обертання вала. Він також може бути шестеренним. Несправності насосів, шестеренних насосів – це знос шестерен, знос сальників, пошкодження ущільнень.